Перші ці 2 місяці, тобто травень, червень, не шукати, скажімо так, пригод, не намагатися знайти диво, там щось, бензин якийсь подешевше, тому що це може коштувати дуже дорого. От навпаки, от просто ці 2 місяці заправляйте от настільки дорого, наскільки ви собі можете дозволити. Тому що це мінімізує потрапляння або зустріч там з неякісним пальним. А навіть якщо щось відбудеться, то на таких мережах вас хоча б вислухають і максимально вам будуть сприяти цю ситуацію якимось чином вирішити. Я знаю, що вже великі мережі навіть створили спеціальні оперативні штаби для того, щоб реагувати на можливі якісь там ситуації, да, там непередбачені, для того, щоб, тому що всі розуміють, що ну, у всіх нема, ні у кого нема досвіду роботи з цим продуктом. І відповідно я дуже сумніваюся, що там малі мережі або якісь одиночні заправки, де там телефон не завжди є, що вони будуть готові піти на зустріч і що вони взагалі готові до роботи з таким продуктом.